Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. З вами Хмельниччина, мене звати Світлана. І дійсно класна весняна погода. Настільки потепліло, настільки стало приємним знаходитись на вулиці. Я думаю, ви самі бачите по рослинкам, як вони себе гарно почувають. Але все одно обіцяють знов нам похолодання, трохи дощів, тому не спішу я висаджувати саме теплолюбиві рослини. Висаджую поки селеру. Зі мною в кадрі моя донечка Аліса на задньому плані, поки вона дуріє в себе на майданчику, маємо таку можливість, то я можу спокійно зайнятися своєю працею біля землі. Ми це дуже полюбляємо, по крайній мірі я, трохи донечка також допомагає мені. Тому потрошки робимо, висаджуємо рослинки саме для себе, овочі, ягідки та плодові дерева. В даному випадку селеру я висаджуватиму разом з капустою, капуста рання. Вона в мене ще в теплиці, але також при такій, як спаде температура, не буде так спекотно, то я буду її висаджувати так само на цю грядку. Є в мене на каналі відео про сумісність рослин, де я разом з глядачами малюю свою невеличку городину і розписую, де що я буду саджати. Таким чином, коли приходить період посадки рослин, я довго не думаючи, дивлюся на свій малюнок городу і висаджую рослини. Так набагато легше. І я впевнена, що мої всі рослинки подружаться на городі і будуть себе почувати дуже добре. Тому рекомендую вам, хто ще не вивчав сумісність рослин, передивіться моє відео, я залишу посилання в кінці відео чи під відео в описі, і разом зі мною намалюйте свою городину.
Так. Бачиш, я до нього підійшла.
То це ластівка, сонце.
Я беру його, хочу брати, а він не хоче. Бачиш, який зухайний птах.
Що, лапочка, в тебе сталося?
До нас прилетіла пташка, зараз ми подивимося. Так, з пташкою все добре, вона просто вирішила попити водички. А я тим часом хочу приготувати обід, хочу зробити супчик з кваском, ще його називають зелений борщ. Це дуже смачна страва, дуже корисна, дуже вітамінізована і моя найулюбленіша.
Scenes play out in your head, and still you blame.
Я думаю, що про цю страву розповідати, а особливо про її приготування, не потрібно. Я думаю, що багато хто її готує вдома, особливо зараз, весняно-літній час, коли квасок є в кожного на городині. Єдина різниця, напевно, хто яку крупу додає до цього супчику, і так само, хто як додає яєчка. Я полюбляю додавати останнім часом дуже булгур, або, якщо немає булгура, то я додаю пшеничну. Ну, а яйця я додаю сирими, не витрачаю я час окремо на їх відварку, хоча це можна зробити. Але різниця саме в смакових якостях, чи відварені яйця, чи додаються сирими, то мені здається, немає. Головне, що ця страва дуже смачна і дуже вітамінізована.
Hang out for your life. It's a real roller coaster. It's cutthroat here, but you're so strong, I know. Despite all your doubting, there's a beautiful
Вирощую для себе нову рослину. Це лютики, ще їх називають ранункулюсами. Раніше я їх не вирощувала, тому для мене це щось новеньке. Це дуже цікаві маленькі корінці, які схожі на павучків. Дивіться, які цікаві вони. Вони абсолютно сухенькі, зовсім сухі, і перед висадкою у ґрунт їх необхідно розмочити, щоб вони розбухли і прокинулися. Але просто закинути у воду їх не можна. Я вже трошки начиталася про них.
Вони мені дуже сподобалися, вони схожі на троянди. Єдине, що їх треба викапувати на зиму. Це рослинки чисто літні. В мене тут вже рідина з корневином, і сюди необхідно додати будь-який фунгіцид, щоб наші лютики не хворіли. На таку ємкість необхідно його зовсім чуточку, абсолютно чуточку. У мене в наявності був фітоспорин, я його буквально трошечки сюди додаю. Зовсім небагато. У цьому розчині,
Чому ти вверх ногами коли місяць?
ну так, так мамі легше. У цьому розчині необхідно змочити будь-яку тканину. І вже у цій тканині ми будемо вимачувати корінці лютиків. Їх не можна просто кинути у воду, щоб вони там поплавали, інакше вони просто задихнуться, їм необхідне повітря. Тому ми добре вимачуємо цю тканину, можна їх, в принципі, замачувати і в ґрунті. Добре проляти ґрунт, щоб він був добре вологий таким розчином, і одразу в ґрунт. Я в даному випадку це роблю у тканині. Трошки її віджали і ховаємо туди лютики. Я вам зараз покажу, які вони були, і потім поєднаю вже з корінцями, які розбухнуть. Час розбухання може займати від 2 до 4 годин, дивлячись, наскільки сухенькі ці корінці. Зараз я їх сюди ховаю і дістану вже після того, як вони розбухнуть. Поки мої лютики набухають, то я хочу пройтися по рослинам. Хочу обробити самшит, хочу обробити троянди, хочу обробити калину, тому що вже сидить тля, вже листочки закручуються. З цими всіма інгредієнтами буду додавати прилипач, щоб ні роса, ні маленький дощик все це не змив. Завжди використовую прилипач. Так, хорус використовую саме від тлі, проти парші, борошнистої роси. Так, плодова гниль, кучерявість, плямистість. Тому для полуниці також, якщо вистачить, то я оброблю. Актофіт порекомендували мені для самшиту. У мене для самшиту є ще один препарат. У мене тут взагалі вже в теплиці дуже багато всього. Ось. Я оброблю тим і через пару днів зроблю ще ось цей препарат антигусінь для самшита.
Добавити і те, і те, плюс, напевно, прилипач до цього. І також кучерявість листя, борошниста роса, парша. Ну, можна все змішати та й все обробити одразу одним махом. Тому буду проходитись, тому що самшит дуже-дуже поїдає гусінь. Ось моя розсада. Я вже сюди чорнобривці виставила. Це один колір чорнобривців. Ось тут другий колір. Вже вони в мене в теплиці. Вони не бояться таких холодів, не бояться посушливості ґрунту, не бояться заливання. Одним словом, чорнобривці такі дуже універсальні. Якщо навіть забула їх підляти, то вони не в'януть, а собі ось так гарно стрункенько стоять. Але стараюсь ввечері пройтися, підляти, тоді вони дуже добре йдуть в ріст. Після пересадки підливала просто з корневином, а зараз вже буду потрошки вносити добриво для квітучих. І вже трошки підростуть, та й очищу я там ґрунт, де я хочу їх висаджувати, та й підуть вже в середині травня, напевно, на відкритий ґрунт, на своє місце. Пройшлася я цим препаратом і по трояндам, тому що я не знаю, чи це які були приморозки, чи це вже павутинний кліщ, чи яка хвороба, я не знаю, що листочки ніби в'януть. Трохи незручно, бо я і знімаю, і обробляю. Хтось тут вже їх і їсть. Тут то не дуже, а ті, що біля городу, то от були такі проблемки. Тут, бачите, троянда гарна. Але ці приморозки, вони також дали про себе знати, тому що тепер не знаю, чи це якась хвороба, чи це вже щось шкодить рослинкам. Ось, наприклад, як тут. Чи це в мене собака, чи це хвороба, я не знаю. Бачите, листочок зав'яв, засох і все. Що це таке, я тепер не знаю. Ось так мати тварин <laughs> і ось так дають весняні приморозки, що не знаєш просто. Калину я вже обробила, покажу вам, ось так в мене позакручувались листочки. Якщо її обробляти без прилипача, просто немає сенсу. Обов'язково беріть з собою прилипач, і це можна навіть робити декілька разів. Якщо зараз не допомогло, обробляємо через пару днів, робимо другу обробку.
Я обходжу також і молоді самшити одразу. Я з собою взяла такий невеличкий дозатор, оприскувач, бо мені так зручніше собі переляла і все. І ходжу, обробляю. Тут троянда гарненька, бо на деяких ще, може, там ось в мене плетиста троянда, також виглядає гарно, хоча на ній приморозок дав про себе знати. Зараз підійду ближче, покажу вам. Троянда гарненька. Ці троянди я висаджувала восени, робила квітник. Будемо бачити дійсно, як цей квітник себе покаже. Цікаво. Ось бачите також, можливо, ви мені підкажете, чи це приморозки, ой, чи це щось їй не подобається, ніби от зав'явші. Хоча молоденькі, бачите, все гарно. Тут гарний пагон, тут гарний пагон. Чи це так ще дають про себе знати саме весняні приморозки? Я в трояндах, чесно, я в них не розбираюся. Абсолютно. Я, як правильно сказати, новенька, першопочатківець у трояндах взагалі. Я не знаю, як, чим правильно їх обробляти, коли всьому вчуся. Всьому вчуся. Кожен рік саджаю щось нове і одразу вчуся, як за ним доглядати. Не завжди, звичайно, виходить все і одразу, але ж, правда, хочеться мати багато гарних рослин в себе на ділянці, тому необхідно не одразу, звичайно, все вивчається. Буває, виникає проблема, тоді і вивчається. Ось тут в мене жасмін, чи як його називають, то дав про себе знати, напевно, приморозок. Бачите, пожовтів він трошки. Листочки стали такі жовті, трошки зав'якші. Це, я так розумію, дав саме приморозок. Ось тут також плетиста троянда. І от є ось такі пагони засохші. Тому я вирішила обробити, пройтися. Це не тільки тут, особливо на городі, там взагалі вся троянда в мене так ніби зав'яла. Хоча, бачу, останні ці приморозки, то, в принципі, не пошкодили мені троянди, все добре. Це, напевно, ще Самі перші, коли було холодно, то ось їм було тут трохи некомфортно. Не знаю. Напишіть, будь ласка, хто більше фахівець саме по трояндам, то я буду дуже вам вдячна. Молоді кущики, які ось я недавно висаджувала, гарно прижилися самшиту. Пішли вже гарно дуже в ріст, тому що є в мене ось там великі кущі, вони також пішли гарно в ріст, але минулий рік їх дуже пошкодило. Зараз буду також обробляти, бо вже, он, бачите, хтось вже його їсть. Дивіться, дивіться, що робиться. Вже можна починати обробляти самшит, інакше буде просто біда. Дивіться, що робиться. Останні роки дійсно проблема з цим. Буду проходити, зараз в мене тут три великих куща, і буду дуже щільно проходитися, прям розкривати його зсередини і обробляти, бо просто поз'їдає мені його та й все. Ось, до речі, ці маленькі шкідники, дивіться. Тому в кого є самшити, обробляйте, дівчатка, їх вже, тому що ось одна, друга. Їх здалеку навіть не видно, а я ось почала обробляти, і я їх вже помітила. Кущик здалеку взагалі дуже гарно виглядає. Це необхідно підійти ближче, і тоді можна помітити, що вже ця гусениця сидить і вже його поїдає. Так, лютики побули в мене вже 3 години у розчині фітоспорину разом з корнеутворювачем, і тепер вони ось так виглядають. Вони набухли, стали м'ягенькими і тепер готові саме до висадки у відкритий ґрунт. Висаджуємо їх ось так вниз корінцями. Це є корінчики, ось це є верх. Перед посадкою хочу з вами поділитися невеличким таким лайфхаком саме про висадку рослин в ось такі кашпо. Всі кашпо, більшість кашпо має отвори знизу. І часто через ці отвори попадає як сам керамзит, який ми засипаємо як дренаж, або через отвори виходить ґрунт, витікає разом з водою. Що в кімнатних рослинках це є негарно, коли блюдечко все в землі. Так само це негарно виглядає, якщо у вас на ділянці гарне каміння, гарна брусчатка, дуже гарне чисте подвір'я, а під кашпо є ґрунт. Це негарно. Тому, щоб цього не було, Якщо дуже великі отвори, покладіть на сам низ шматочок агроволокна. Якщо отвори невеличкі, можете на сам керамзит чи будь-який у вас дренаж покласти також шматочок агроволокна. Тоді ґрунт не буде протікати через ці нижні отвори, і ваше блюдечко чи ваше каміння, ваш гравій буде чистеньким. Я тут отвори в цьому кашпо дуже великі, тому я поклала саме шматочок агроволокна на низ. Так мені зручніше. Далі сюди я засипаю вже, я підготовила ґрунт, який складається з універсального ґрунту. Взяла я трошки ґрунту із городини і також додала кокосове агроволокно, щоб його розпушити. Ґрунт я утрамбовувати не буду. Він має бути легеньким, пухким. До цього ґрунту я добавлю добриво для квітучих. Зовсім небагато його тут потрібно. Добриво пролонгованої дії, яке буде весь сезон протягом літнього періоду, тому що лютики ми на зиму забираємо з ґрунту, лютики не переносять зиму, тому обов'язково корінці викапуємо і забираємо їх додому, висушуємо і знову навесні висаджуємо у відкритий ґрунт. Заглублювати лютики потрібно зовсім трошечки, на 2 см. Вони самі йдуть на 2 см у висоті і заглублюємо їх аналогічно на 2 см. У мене тут 5 корінчиків, і я якраз їх всіх посаджу у кашпо. Думаю, це буде дуже гарно виглядати, тому що лютики, вони ніби троянди, вони настільки гарнюні, не передати словами, вони дуже гарні. Зробила я собі ось таку квіточку, заглиблюю вниз корінцями і трошки засипаю землею. Все, нічого тут тяжкого немає, головне їх просто підготувати до посадки. На цьому я з вами прощаюся. У нас дуже гарне небо. Я милуюся цим небом дійсно кожен вечір. Дуже мальовниче, дуже гарне і хмари просто неперевершені. І показую це вам, ділюсь цією красою, сподіваюся, вам також вона подобається і сподобалось наше відео. Якщо так, то дякую всім, хто додивився до кінця, хто до нас приєднався, хто підписався, хто слідкує за нами вже довший час. Всім я дуже вам вдячна і прощаюся з вами до наступного відео. Всім пока-пока!